Всім привіт! В мене сьогодні ось такий чудовий наборчик посуду на одну особу від Terra Incognita. Тут пательня і невеличкий банячок. Зараз вам все розповім. Відразу кидається в око чудове пакування і всі характеристики. Посуд йде в сітчатому чохлі на затяжці. Елементи цього набору мають індивідуальне пластикове пакування. Посуд виконано з харчової нержавіючої сталі. Об'єм казанка складає 900 мл, об'єм пательні 400. Загальна вага цього набору разом з чохлом 332 грами. Сковорідку можна використовувати як кришечку для казанка. Внутрішній об'єм казанка дозволяє транспортувати газовий балон 230 грам. Цей набір посуду виконано з харчової нержавіючої сталі. Це означає, що його можна використовувати як з газовими пальниками, так і на багатті. Для приготування їжі можна використовувати металеві ложки, виделки, спатули, нічого цьому посуду не буде. А дізнатись детальніше конкретно про цей туристичний набір і взагалі різні туристичні речі можна ось тут на сайті Terra Incognita. Всім дякую і до зустрічі.